Нині у Полицькій виправній колонії відбуває покарання сімсот дев'яносто два засуджених. Усі вони мають змогу працювати на виробництві, яке функціонує при закладі. Є тут і профтехучилище, що готує фахівців за шістьма ліцензованими спеціальностями. На підприємстві колонії наразі виготовляють вісімдесят п'ять видів продукції, з-поміж них столярка, бруківка, текстиль. Відтепер же асортимент продукції, яку виготовляють засуджені, розширився. Сьогодні на території Полицької виправної колонії відкрили ще одну виробничу потужність – станок для обробки каміння. Попервах агрегат вартістю сто сорок чотири тисячі гривень виготовлятиме бордюр. Новий станок придбали за кошти підприємства спецустанови. Втім, така інвестиція виправдана, запевняє адміністрація закладу.
Даний станок дає нам новий вид продукції, а також нове вливання грошей від збуту даної продукції в установу, що в свою чергу дасть відповідне підтримання і приведення до належних умов самих засуджених, а також забезпечення засуджених робочими місцями. Значить, в принципі, по Західній Україні таких станків є небагато по розрізі даної, даного каміння, так що я думаю, що ті гроші, які ми влили для закупівлі цього станка, підуть тільки на краще для установи.
Засуджені, що працюватимуть за новим агрегатом, вже встигли пройти необхідні курси навчання, не оминатимуть їх і регулярні інструктажі з техніки безпеки на виробництві.
Тут необхідно навчання пройти, знати приблизно, що включати, як, що, куди. Так що будемо говорити, що так.
Розширенням промислових потужностей у Полицькій колонії задоволені і представники Державної пенітенціарної служби. Кажуть, така лінія виробництва є зразком для інших спецустанов країни. Крім того, за підсумками останнього півріччя, асортимент продукції та рівень зайнятості засуджених на Рівненщині постійно зростає.
Підприємства Рівненської області працюють стабільно, працюють прибутково, і рівень завантаження засуджених працею доволі високий. І хотів би зазначити те, що завантаження працею – це не просто так, щоб працювати, лиш би працювати, а це в першу чергу для того, щоб люди, які звільняються з місць позбавлення волі, могли себе проявити на, за межами установи і проявити на тих об'єктах, які працюють на державу.
Наразі в усіх спецустановах краю до виробництва залучено сорок шість відсотків усіх засуджених.
Установи виконання покарання Рівненської області виготовляють продукції щомісячно в середньому на вісімсот-дев'ятсот тисяч. І саме головне, що цю продукцію вони випускають і реалізовують. Тобто ми реалізовуємо цю продукцію, яку випускаємо, і реалізовуємо також продукцію минулих років. Реалізація йде, як правило, по договорах і раніше створених умовах. Також ми маємо зараз на сьогоднішній день свій сайт, де виставляємо цю продукцію, і за допомогою інтернету також йде реалізація продукції.
Крім того, вже незабаром обласне управління пенітенціарної служби збирається відкрити в обласному центрі відомчий магазин, де буде представлено усі види продукції, виготовленої засудженими. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».